Представники Шахтаря нарешті додзвонилися до Роспутька. Ще два працівники клубу У П Л не повернулися після матчів за кордоном. Та відео від Ультрас Шахтаря, яке зробить ваш день. Найщиріші вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Стартуємо з кваліфаю Євро. У неділю відбулось вісім матчів. Результати до вашої уваги. Нині вже три команди достроково оформили вихід на першість. Це Іспанія, Шотландія і Туреччина. Звісно, дуже хочеться, аби ми також доєднались до цього списку. Але у нас попереду ще матч проти Мальти, в котрому бетонно не зіграють Кривцов і Маліна, крім тих футболістів, котрі на травмі. І крім того, ми ще маємо матч проти Італії. Словом, тяжко, але не неможливо. Головне в матчі з Італією не програти. Так скажу. А отже, треба до кінця вірити в нашу збірну, друзі, і робити прогнози на її матчі на сайті наших друзів компанії Favbet. Так дивитись матчі тільки цікавіше. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті, за ним же ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і крокуємо далі. Дуже цікавий інсайт з'явився про Андрія Павелка. Давно ми про нього не говорили. За словами головного редактора про футбол Digital Володимира Звєрова, Андрія Павелка як президента УАФ хочуть кікнути з цієї посади. Деякі обласні асоціації футболу підозрюють, що двадцять мільйонів гривень були незаконно розтрачені УАФ, мовляв, вони платилися адвокатам, які відмазують Павелка в судах. Щоб скликати конгрес, треба чотири-п'ять місяців, але, за словами Звєрова, здається, що період баті на чолі президента Української асоціації футболу нарешті закінчується. Друзі, пишіть в коменти, чи вдасться в цій ситуації зробити правильні зміни. Мені в то хочеться вірити, але ми прекрасно розуміємо, що коли люди сидять на дуже теплих посадах, в дуже теплих кріслечках, їм не дуже хочеться звідти йти. І вони максимально будуть намагатися своїми щупальцями вчепитись в ці крісла, аби навіть якщо були зміни, то вони їх не зачепили. Як то кажуть, голови змінюються, а заступники залишаються. Не хотілося б, щоб так було. Не хотілося б, але побачимо. Голкіпер Реала Андрій Лунін розповів, чи насправді він хотів залишити мадридський клуб. Наприкінці минулого сезону я думав про це. Це нормально, коли ти не граєш, але Реал був моєю мрією з дитинства, тому не хочеться йти. Були пропозиції від інших клубів, але я з ними не спілкувався. Нічого серйозного не було. Кажу свою думку. Коли Куртуа травмувався, я думав, що нарешті у Луніна з'явиться той омріяний шанс, аби стати номером один Реала. Але Реал, схоже, не повірив в Луніна і вирішив закликати Кепу на допомогу. Відповідно, Лунін знову не має ігрового часу. Розклад справ з травмою Куртуа видавався чи не найкращим моментом для Луніна, аби нарешті закріпитися в основі хоча б на період травми Куртуа. Але і тут не пішло. Здається мені, що кращої ситуації для Луніна в Реалі вже не буде. І нині треба йти хоча б в оренду, аби показати свої найкращі якості і, можливо, не через Реал, а через якісь більш тернисті шляхи ставати провідним воротарем Європи. Лунін має для цього перелік якостей, але в Реалі вже, ну, скільки років минуло, ну, мало що вдається. Ну, Лунін то і виходить на поле, і показує свої скіли якості, але все одно цього замало для того, щоб бути номером один Реалу. Італійський інсайдер Фабріціо Романо зробив комплімент півзахиснику Шахтаря та збірної України Георгію Судакову. Після матчу проти Північної Македонії Судаков виклав у своєму інстаграмі пост, в якому подякував вболівальникам за підтримку. Публікацію прокоментували офіційний аккаунт Шахтаря, український гімнаст Олег Вірняєв, купа блогерів, а також авторитетний журналіст Фабріціо Романо. Італієць написав: «Топовий талант. Плюс десять мільйонів до вартості. Якщо В Л Ч себе покаже, то така ціна буде дуже виправдана». Але по факту каже, зараз пану Динамо розкажуть, як Романо за шмат сала піарить Судакова. Так і є, але що в цьому поганого? І чим чекуємо далі? Роспутько об'явився. Головний редактор про футбол Digital Володимир Звєров розкрив деталі втечі півзахисника Шахтаря Ю дев'ятнадцять Олександра Роспутька після матчу другого групового етапу юнацької ліги УЄФА проти Антверпена. Чувак пішов у вбиральню, зняв спортивний костюм Шахтаря, переодягнувся в цивільне і просто звалив. Повідключав телефони, повилогінювався та повидаляв себе з усіх соцмереж. Коли вже всі летіли, то зрозуміло, що він зник. Але зв'язку з ним вже не було. Чекати і шукати його ніхто не надіявся, тому полетіли без нього. Роспутько вийшов на зв'язок з представниками Шахтаря через деякий час після прильоту команди в Україну і поговорив з представниками Шахтаря, які йому чітко донесли: що ти робиш? Вже стало зрозуміло, що транзитом через Стамбул він полетів на Рашку. До нього додзвонилися представники Шахтаря. До чувака в якийсь момент почало доходити, що він натворив. І перше, що хочеться сказати, а точніше показати, це ось це відео.
Ми, ультрас донецького Шахтаря, завжди були, будемо за Україну. Ми, коли повернемося в Донецьк, а це буде скоро, ми знайдемо кожного зрадника, кожного колаборанта. І ми заставимо їх любити свою батьківщину Україну. І зараз ми покажемо своє відношення до всієї цієї окупаційної херні. Давай, знімай. Донбас! Це Україна! Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Слава Україні! Героям слава! Україна! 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 Україна!
І це стосується всіх, хто вирішив піти шляхом Роспутька. Ось що чекає надалі. А по-друге, виявляється, що ми не тільки Роспутьком багаті. За інформацією ка де ка, нещодавно два представники Кривбаса також втекли за кордон. Це ес ем ем-фахівець Роман Лопатін та фотограф Роман Медведєв. Ця подія відбулася за місяць до жіночої ел че, коли Кривбас грав товариські матчі у Європі. Кривбас цій втечі ніяк не сприяв. Навпаки, криворізький клуб з цього приводу звернувся в поліцію, в Міністерство молоді та спорту України та до прикордонників. Все впирається в моральні якості людей. Якщо людина хоче виїхати, втікти і так далі, вона це зробить будь-яким шляхом. Навпаки, добре, добре, що такі от істот... історії. Хотів сказати істоти, ну, оговорився по Фрейду. Добре, що такі історії з'являються. Нащо цим людям топтати нашу землю? Правильно? Правильно. Тому, знову ж таки, все впирається в те, які ці люди. І що у них в голові. Що ви на цей рахунок, друзі, думаєте? Пишіть свої коменти прямо зараз під цим відео. Дякую за увагу. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.